Міністерство оборони продовжує відновлювати оздоровчі лікувальні заклади для поранених бійців. Так, на Вінниччині в одному зі шпиталів поновив роботу басейн, адаптований до потреб військових.
Такі тренування з плавання допомагають боротись із фантомними болями, розслабляють м'язи, а також готують бійців до протезування. На перших заняттях побувала і наша Вікторія Гетьман.
Опираючись на палицю, ветеран Олександр Даценко йде на своє перше заняття у воді. Ще рік тому після важкого поранення на Донеччині він чотири місяці не міг встати з лікарняного ліжка. А зараз пливе в басейні на рівні з терапевткою.
Ще, звісно, операціям не кінець, бо в мене було перебиті дві ноги, рука, пах. Було вже двадцять шість операцій, поки мене зложили. Шлях, щоб стати на ноги, і довгий, і болісний, тому що ну, бажання ходити було дуже велике.
А зараз Олександр потроху ходить сам, та у воді, зізнається, йому простіше.
І я думаю, що для реабілітації це буде дуже великий плюс. У воді хлопці, ну, зможуть більше робити, і потім поступово те вже будуть краще робити на суші.
Басейн у шпиталі був і до повномасштабного вторгнення, але потребував капітального ремонту, тож у ньому ніхто не займався.
Обласна військова адміністрація разом з Міністерством оборони за допомогою волонтерів зробили цей басейн. Він давно був неробочий, і це ми зробили повний комплекс послуг для реабілітації, тому що якщо не було басейна, вони б не отримали повністю всі процедури, тому що воно і покращує роботу м'язів.
Зараз басейн обладнали системами фільтрації та витяжками. Повністю адаптували під потреби поранених військових.
Це для того, щоб опускати, піднімати хлопців, воду опускати, піднімати. І облаштовано поручнями для того, щоб можна було ходити по кругу, придержуватися, хто може рухливим оком. Все зроблено так, як тут є менша зона води, є чуть більша зона води.
Ветеран Володимир Дільман востаннє плавав у басейні ще до поранення. На початку року втратив обидві ноги на Донеччині. Тож заняття у воді для нього ще й підготовка до протезування.
Я вже буду тут займатися кожен день. Дуже класно. Лучше, ніж душ. Посадки такого нету.
Тренування в басейні дають терапевтичну дію і психологічну, а ще допомагають боротися із фантомними болями та покращують координацію.
Це для покращення рухливості м'язів. От, наприклад, зараз у нас травма в поперековому відділі, застосовується нижня кінцівка для кращого відновлення і не застосовується верхній для спеціальною подушечкою.
Може розслабитися м'язи, Е, Ну, немає такого навантаження на серцево-судинну систему, і вони мають можливість виконувати більш е, продуктивні вправи. Військовослужбовці, які потрапляли в наш лікувальний басейн, як в них починали світитися очі.
Окрім басейну, у закладі відновили простір для надання реабілітаційної допомоги. Усе орієнтовано на безбар'єрність.
Повністю ми зробили все відділення. Ми його почали робити ще три роки назад. І ми маємо сьогодні дуже великий попит на реабілітаційне відділення. Взагалі у нас в області працює чотирнадцять реабілітаційних відділень.
Ще планують доповнити басейн новим підйомником, а також додати до реабілітації на воді ще й велотренажери.
Яка ж реабілітація перевершити реабілітолога?
Із Вінницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.